Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Кажуть, що в історії церкви є один такий випадок чи приклад, який пов'язаний із першим пустельником Антонієм Великим. Неподалік Олександрії він відходив у такі пустинні місця в знак протесту проти того, що відбувалося в церкві, коли церква десь йшла на компроміси зі світом. І досить ще в молодих роках він вирішив жити таким життям усамітнення. Але разом із втечею від людей, в певному розумінні, він свідкує про те, що його багато переслідувало пожадливостей в його тілі. І потім, коли він вже постарів і пройшли роки, він зауважив, що, певно, він переміг, як він каже, біса похоті. І одного разу йому явився цей біс похоті і сказав, що ти мене переміг. І, здавалося б, можна було радіти, але Антоній, як благочестива людина, свідкує і каже про те, що я зрозумів, що відступив біс похоті, пожадливості і приступив біс гордості. Бо в такому стані можна загордитися і бути задоволеним собою. Саме про це сьогодні хотів поговорити в цьому випуску, в цій програмі нашої позиції. Яке має бути ставлення людей, християн, а особливо служителів, тоді, коли в нас є спокуса гордитися або загордитися, надиматися, стати бундючним, дивитися на інших зверху. Це досить небезпечний стан. І ми розуміємо, що спокуса гордістю, вона переслідує всіх людей. Але якщо ми християни, то це витончена стратегія диявола. Диявол знає, як нас достати, і в нас, власне, є багато причин для того, щоб загордитися. Чи своєю силою, чи красою, чи багатством. Спокус гордитися досить багато. І особливо це торкається людей успішних, розумних, активних, ефективних.
Християни, які мають перемоги, бо саме в моменти перемоги можна пережити найбільші падіння. Можна гордитися своєю святістю, своєю праведністю, досягненнями. Але давайте подумаємо, чи можна загордитися тим, що ти знаєш Слово Боже, маєш особливе пізнання. Можливо, є дар знання, дар тлумачити Слово Боже, передавати Слово Боже, вчити інших. Коли ми з вами читаємо Слово Боже, безумовно, воно нас закликає до такого пізнання. І нормальне життя християнина – це бути в постійних перемінах і в духовному зростанні. Але з іншого боку, <clears throat> Біблія говорить ось про що. В першому посланні в Коринф, в 8 розділі написано: якщо хто вважає, ніби щось знає, то він нічого не знає так, як належить знати. Але хто любить Бога, той був пізнаний ним. Зауважте, <clears throat> апостол, який мав особливі відкриття, знав таємниці, Божі містерії були доступні для нього, знав більше, як інші, і бачив більше, тому що був підхоплений до третього неба. Він каже, якщо хто вважає, що він знає, то він ще нічого не знає так, як належить знати. В процесі пізнання Слова Божого, <clears throat> в практиці нашого християнства, вивченні Слова Божого, дослідження, ми маємо певний рівень, духовний рівень. І, певно, в християнстві, в церкві помісній є різні люди. Є люди, які пішли тільки, умовно кажучи, в перший клас, є ті, які вже закінчують академію. Ось цей духовний стан, він досить різний, і це відчутно. І порівнюючи себе з іншими, є велика небезпека, щоб ось цей біс гордості впливав на нас. І гордість заволоділа людиною. Гордість стала навіть постійним супутником в житті і в служінні. Особливо це небезпечно для служителів церкви, які покликані більше читати, більше досліджувати, навчатися, пізнавати, передаючи Слово Боже іншим, самому не піддатися цій спокусі. Звичайно, як християни ми розуміємо, що проблема гордості полягає в тому, що саме в такому стані можна неадекватно, зверхньо дивитися на інших, принижуючи інших. І це притаманно для всіх людей, тому що рано чи пізно нам прийдеться пережити навіть цілий період в житті, коли ми формуємося, для того, щоб навчитися перемагати гордість, при тому здобуваючи біблійні знання.
Ті, хто вчилися в семінаріях, в інших біблійних школах, інститутах, університетах, пам'ятають період, коли ось такі приступи гордості, вони супроводжували нас. Тому що хтось почав вивчати древньоєврейську, древньогрецьку мову, хтось вивчав, як проповідувати, і навчився експозиційному методу передачі Слова Божого, і цим можна загордитися. Хтось загордився тим, що він закінчив найкращу семінарію, і тому голова мимоволі сама піднімається. Отримав магістерську ступінь, а якщо ще й докторську, то взагалі можна надиматися, принижувати і навіть не помічати цього. Ось чому це небезпечно. Небезпека є в тому, що духовна гордість приводить нас до самовпевненості говорити, проповідувати так, наче ми все пізнали, наче всі тайни осягнули. Але духовна гордість, атака гордістю диявола приводить нас до сектантства. Дивитися на інших з позиції ізоляції, всезнаючого, особливо просвітленого. Якою має бути наша позиція? Якщо Біблія каже, що ми ще не знаємо так, як належить, чи це означає, що є речі, які ми справді ніколи не осягнемо? Або, можливо, це більш гіперболізовано, і ми можемо стверджувати, що ми можемо осягнути всі таємниці. Християнська позиція в наступному. Ми знаємо стільки, скільки потрібно. Ми поглиблюємо наші знання в тому, що потрібно, але ми далеко не все знаємо і не все будемо навіть знати. Тому що Біблія настільки унікальна, глибока книга Божої істини, що, пізнаючи все своє життя, в нас залишиться ще простір для пізнання. Горизонти, за які ми ще не зайшли. Небезпека для церкви полягає в тому, коли, наприклад, служитель піддається ось цьому переконанню, що він вже щось пізнав, і це породжує християнський сепаратизм, поділення. Люди по-особливому поводяться, говорять, проповідують так, наче вони осягнули ці тайни, осягнули до кінця. Зауважте, що інші тексти Біблії, в тому ж посланні до Коринтян, наприклад, в 13 розділі, апостол говорить про обмежене знання і говорить ось як.
Любов ніколи не минає. Хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Адже ми знаємо частково і пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, тоді припиниться часткове. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Тепер бачимо, як у дзеркалі неясно. Тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Зауважте, Біблія говорить про те, що якщо є знання, прийде час, коли воно зникне. Але зараз ми знаємо частково і пророкуємо частково. Тепер бачимо, як у дзеркалі неясно, а в першому столітті дзеркала зовсім відрізнялись від наших, і там не все можна було розгледіти. Але тепер я знаю частково, а потім буду пізнаний, пізнаю так, як і сам був пізнаний. Так говорить апостол. Що це означає? Це означає, що Дух Святий відкриває нам, кожному, на різних рівнях нашого слідування за Христом, необхідне в Біблії для нашого спасіння, для нашого свячення, для нашого служіння. Говорячи про пізнання Бога, про гріх, про диявола, про наше майбутнє, про пізнання волі Божої. Основні істини, необхідні істини, вони для нас відкриті, зрозумілі, хоча не одразу ми все і пізнаємо. Для цього потрібен інколи тривалий процес. Тому Дух Святий виявляє нам все необхідне для нашого спасіння, освячення і служіння. І це важливо пізнавати і в цьому зростати. Але в Біблії існують і таємниці, містерії, приховане, що ми розуміємо тільки частково, і тому частково написано говоримо, частково знаємо, частково пророкуємо. Існують істини, глибина яких недоступна для нас. І тому студент в семінарії, християнин, який розпочав тільки слідування за Христом, і людина, яка 50-60 років слідує за ним і закінчила найкращі програми, пам'ятає про це. Слово Боже говорить ось ще як. Книга Повторення закону, 29 розділ, написано: те, що заховане, воно належить Господу, нашому Богу, а відкрите нам та нашим дітям на віки, щоб ми виконували всі слова цього закону. Тобто є те, що відкрите нам, зрозуміле, і з часом ми дійдемо до його пізнання, і є щось заховане. Тому прийняття біблійних таємниць є визнанням обмеженості нашого людського розуму перед необмеженим Богом.
Тому ми сповідуємо обмежене знання, що покоряє християн, зупиняє в питаннях, де ми не маємо остаточних відповідей. Адже ми знаємо частково і пророкуємо частково, так говорить Слово Боже. Переконання в тому, що ти знаєш абсолютну істину і пізнав всі глибини, це якраз є гордість і причина надимання, звеличення і приниження інших. Коли помножується знання, коли ми вчимося, коли для нас відкривається захоплюючий світ Слова Божого, ми не маємо права дивитися на інших зверху. Більше того, задамо питання, які небезпеки несе в собі позиція про таке виключне розуміння, об'явлення, коли людина може надиматися. Безумовно, це гордість, це ненормальний стан людини, і це небезпечно для неї. По-друге, це сектантство. Такі люди вважають себе особливо просвітленими. Це поділення, тому що горда людина завжди принесе в народ Божий, в спільноту Божу, помісну церкву поділення. Це заявка на свою якусь унікальність, на особливе володіння особливим знанням. Це особлива святість. Такі люди відчувають себе по-особливому гідними. І інших можна і принижувати, і не вважати на їх думку, і свою думку, і свою позицію в своєму віровизнанні вважати самою правильною, самою непомильною. Чому інколи студент, який навчається в християнському учбовому закладі, приходить у церкву, і йому важко справитися, коли він дивиться на інших людей? Бо він щось вивчив те, чого інші не знають. І йому здається, що це секрет і відповідь на всі питання. Це такий духовний підлітковий вік, який потрібно пережити. На превеликий жаль, не всі переживають це. І хтось твердо переконаний в тому, що він знає, а всі інші зовсім не знають те, що потрібно. Можна сформувати свою систему, теологічну систему, ортодоксії нашої, ортопраксії, і ігнорувати всіми іншими, вважаючи їх неуками, ізолюючись у співпраці з іншими, і це приносить проблеми в церкву, поділення серед церков. Такий біс гордості, він ширяє також і в Україні.
І ми помічаємо, як є служителі, які вважають себе, що, закінчивши якусь конкретну програму, неважливо в якій семінарії, вони є особливими, абсолютно правими. Всі інші або не довчилися, або ще не підросли, або не вчилися там, де потрібно. І тут питання якраз є в зрілості християнина, в тому, що він має стерегтися оцих спокус, атак диявола, який примушує його жити і дивитися на інших саме так. Ось таке сектантство, воно непритаманно для Євангельсько-баптистської церкви в Україні. Звичайно, в нас є <clears throat> певно сформоване богослів'я, в нас є основи, на яких ми стоїмо, відповідно Слова Божого, і те, що ми маємо знати і наскільки ми маємо в цьому бути посвяченими і зростати, безумовно, Господь нас кличе до цього. І ми зростаємо. Але є питання, які ми ніколи не розв'язимо тут, на землі. Як правило, це другорядні питання. Наприклад, ми візьмемо спор між кальвіністами і арміністами, як ми говоримо. І це постійна дискусія, яка триває вже сотні років. І якщо ми помічаємо в Слові Божому і повернемося у перше століття, то ми зауважимо, що рання церква не спорила на ці теми. І ви запитаєте, чому? А відповідь дуже проста. А вони знали щось більше, ніж сьогодні ми знаємо, або до чого ми ще не доросли. Ці спори не тривали, тому що пізнання справжньої Божої істини інколи приводить нас до того, що ми маємо покласти руку на вуста свої і сказати, а це поза нашою відповідальністю. І ми не стаємо християнами, які як прокурори визначають, хто відроджений, хто не відроджений, хто має право, хто не має право. Чому? А тому що є речі, які нам не підвладні, не відкриті і ніколи не будуть відкриті на цій землі, тому що це не в нашій сфері відповідальності, і тому ми не знаємо. Є Бог, який вирішує остаточно питання людей, і тому в нас немає звички вести дебати настільки, щоб сказати, що моє знання, моя істина, моя доктрина абсолютно вірна, а те невірно. Ось і це і створює якраз напруження, конфлікти, поділення в церкві.
І ось тоді біс гордості не має місця. Гордість тоді не заволодіє серцем служителя, чи він молодий, чи він старший. І коли ми розглядаємо з такої точки зору, то розуміємо, Біблія ось про що говорить, що знання, воно інколи надимає, але любов будує. Читаємо з вами теж послання в Коринф, і апостол каже, коли я говорю людськими і ангельськими мовами, любові не маю, то я став як дзвінка мідь, як гучний кімвал. Коли я маю пророцтво, осягну всі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, гори можу переставляти, так? Але любові не маю, то я ніщо. Віддам майно своє, віддам тіло на спалення, любові не маю, немає мені жодної користі. Так говорить Слово Боже. Християни, які насправді зростають в Божій істині, вони більше люблять. Вони більше відкриті до людей. Трагедія нашого часу, що коли помножуються знання, відбувається часто охолодження в вірі, поділення, ворожнеча, несприйняття, приниження. І ті люди, які беруть на себе місію говорити як всезнаючі, роблять такі поділення. І в тілі Христовому це віддається глибоким болем. Навпаки, Господь закликав нас іти до всіх народів, проповідувати Євангеліє, ділитися істиною, навчати цій істині, передавати цю істину. І в цілому, якщо ми скажемо, ця істина нікого не ділить. Там немає проблем. Тому що ми говоримо однозначно про гріх, про спасіння, про духовне зростання, про процеси освячення. І тут немає про що спорити. Немає проблеми в тому, щоб говорити, яка місія церкви. Тут так само дебатів немає. Але в тих питаннях, де ми не знаємо до кінця, ми маємо схилити голову і в покорі сказати, що тут яку позицію ми не займали, до чого б ми не довчилися, чи що б нам не було відкрито, ми до кінця не знаємо. Ось тоді ми правильно дивимося на церкву, на інші церкви. Тоді ми не сектанти, а ми Божі посланці в цьому світі. Тоді ми бачимо церкву Христову масштабніше і глобальніше, тоді у нас є, особливо в служителів, є правильне апостольське бачення. І ми розуміємо, що тіло Христове, воно переживає різні періоди, там є різні люди, але по мірі того, як ми пізнаємо Його, якщо ми дійшли до досконалості батьків, як пише апостол Іоанн, і пізнали сущого, Ми тоді впокоряємося перед Богом і кажемо, а це є таємниця. І люблячи людей, приймаючи їх, відкриваючи їм істину, ми ніколи не станемо вище над ними. І тому наша позиція – ми не все знаємо. Тому служителі Ісуса Христа кладуть руку на вуста, і там, де хочеться сильно вести дебати і довести свою правоту, ми схилимося і скажемо, це є Божа таємниця. І Господь або в свій час нам відкриє, а можливо це буде відкрито тільки в вічності. І так, ми залишаємося ефективними в служінні Йому. І з Ним ми обов'язково переможемо.